Масове вручення повісток. Адвокат пояснив, якій категорії українців нічого боятися. Він наголосив, що оскаржити вручення повісток можуть особи до двадцяти семи років. Адвокат Ростислав Кравець пояснив українцям, як потрібно поводитися при врученні повістки та чому не варто перейматися особам до двадцяти семи років. У своєму YouTube-каналі він пояснив, що насамперед потрібно бути чемним, незважаючи на усі провокації. Правник каже, що кожен військовозобов'язаний має знати про свої права. Якщо ви не досягли двадцяти семи років, вам взагалі перейматись ні за що. І взагалі влаштовувати якісь там бійки, розбірки доводити нічого. Хочуть вручити повістку, будь ласка, хай вручають, каже Кравець. У разі, якщо ви ухиляєтесь від вручення повісток, і це доведено, то можуть бути складені протоколи і стягнуто штраф, який можна оскаржити в суді. Адвокат ще раз наголосив, що оскаржити вручення повісток можуть особи до двадцяти семи років, якщо вони не служили, тому що строкову службу в Україні наразі скасовано. Тож цю категорію українців можуть мобілізувати лише за їхньої згоди, тобто добровільно. Кравець нагадав, що центри комплектації військкомати не мають права вас затримувати, це може зробити виключно Нацполіція. Якщо це роблять представники Т Ц К, ви можете зателефонувати до рідних і сказати, що вас викрали. Що стосується осіб, яким більше двадцяти семи років і менше шістдесяти, в цьому випадку відокремлено стоять офіцери запасу, які досягли вже сорока п'яти років граничного віку. Адвокат наголосив, що проходження медичної комісії примусово у нас не передбачено. Він додав, що якщо представники військкоматів вас незаконно затримали, незаконно доставили до себе, позбавили вас волі та примушують проходити військово-лікарську комісію поза законом, фактично у них не виникають права на складання відповідних протоколів чи порушень кримінальних справ. Якщо вони хочуть, будь ласка, хай порушують кримінальну справу, викликають поліцію, яка складе протокол, що вас викрали спочатку, а потім вже буде складати протокол стосовно того, що ви щось там не хочете робити, і тільки таким чином ми можемо всі разом змусити представники центри комплектації поводити себе чемно і в рамках чинного закону, заявив Кравець. Граничний вік перебування на службі. Раніше адвокат Ростислав Кравець відповів на одне з поширених запитань під час мобілізації в Україні про граничний вік перебування на військовій службі. Якщо у вас вже сплив цей граничний вік, вас не можуть залучати на військову службу, якщо ви її не проходите. Тобто ви одразу повинні про це заявити у центрах комплектування. Граничний вік перебування на військовій службі встановлюється для військовослужбовців рядового, молодшого сержантського, старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до сорока п'яти років. Для військовослужбовців старшого сержантського, старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до п'ятдесяти років. Для військовослужбовців вищого сержантського старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до п'ятдесяти п'яти років.
Для військовослужбовців молодшого офіцерського складу це молодший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант до сорока п'яти років. Тобто якщо ви не проходите військову службу, якщо ви просто офіцер запасу, то строк перебування на військовій службі у вас сорок п'ять років.